Нашого народу. У нас сьогодні, наче вечорниці, милують око диво-рушники, дівочий спів лунає у світлиці. Як добре, що є звичаї такі. Добре збиратися разом, співати, гуляти, про Україну неньку розмовляти, дізнатись більше про традиції, обряди, культуру та історію ми завжди раді. А як же не згадать про пісню, сумну й веселу, радісну й тужну? Вона то у блакить зрина небесну, то серце крає від жалю. Скільки багатства в нашого народу! В криниці мудрості не висоха вода, свято шанують закони роду, душі народної скарбниця не згаса.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку клала. Вишивала дівчина, вишивала чорну і червоную нитку клала. А та чорна ниточка то страждання, а червона ниточка то кохання, а та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, а та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Ой, піду в неділеньку на гулянку, подарую Вишиванку, серце мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її біля серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її біля серця. З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала, вишивала дівчина, вишивала чорну і червоною нитку клала.